Люди, робимо заколот на 15 гектар. Ось о, висипали. Опа. Хо! Вносимо органофосочку. Це органне мінеральне добриво. Тут у нас і фосфор, і калій, і сірка. Зараз ось взяли, воно концентроване. Чому 2 кг? Тому що тут велика концентрація. Дивіться, відкриваємо. О, воно. Получається, беремо кубову бочку. Ось вона у нас стоїть. Ось і тече вода шланга. На оцю кубову бочку у нас йде на 15 гектар, тобто 5 відер органофоски. Одне відро йде на 3 гектара, 6 кг. Будемо вносити по 2 кг на 1 гектар. Потім воно у нас вже підключена помпа. Набираємо тонну води. Получається, на одне відро у нас уходить 200 літрів води. Включаємо помпу, вставляємо шлангу опять сюди в кубик, і воно нам розмішується. Мішаємо так 5 хвилин. Приїжджає оприскувач, заправляє, і ось вам розтворний узіл, так сказати, на 15 гектарів готовий повністю. Ось дивіться, все дуже просто. Беремо ось, так, це в мене ще закрите. Опа. Виключаємо воду, щоб не замазатися. Опа. Беремо відро і не боїмося отако прямо гоп. Бух. Постукали, як пасочки в дитинстві ліпили, те ж саме, по суті. Оп-оп. Отак туди. Все. Тоді трохи помили і опять туди же. Поігратися, внести органофоску і отримати гарний врожай, тому що в органофосці у нас і фосфор, і калій, і сірка. Та коротше, все добре, все, що хоче соняшник, кукурузка і всі культури. Хоп, паска є, а тут нема. А там вона вже. <laughs> І не забудьте же, живильний комплекс для мікроорганізмів ґрунту. Все написано. Сюди нельзя. Тільки туди, бо, як то кажуть, осліпне. Ну його в баню. Ось гоп. Шух. Пішло туди. Ще раз. На кожне, на таке одне відро органофоски, да, то есть, іде одна баночка. Не перепутайте, люди. Носить дуже просто. Ось все сюди залили. Пахне гарно. Живильний комплекс. Аж я росту вже. <laughs> Все. Всіх обняв, всім до побачення. Гарного вам настрою, відпочивайте і вносите органофоску, і буде у вас врожай.